Безрукавки, сорт перший плюс другий, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна два з половиною євро за один кілограм. Перша у нас ось така коричнева безрукавочка в розмірі сорок чотири. Далі ось така біленька в розмірі S, може бути ікс ес. Далі ось така сіра безрукавочка в розмірі ікс ель. Ось така стьогана молочного кольору в розмірі ікс ель. Далі ось така чоловіча безрукавочка великого розміру, приблизно ікс ель. Далі ось така джинсова безрукавочка, вона йде укорочена. Розмір не вказаний, приблизно ес ем. Далі ось така, дивіться, яка гарна базова молочного кольору в розмірі М. Далі ось така, здається, знову чоловіча в розмірі L. Далі ось така, дивіться, якого кольору гарного, в розмірі ікс ель. Далі у нас ось така безрукавочка. Ззаді ось такий малюночок. Розмір не вказаний, приблизно три ікс ель, безрукавочка досить велика. Далі ось така фіолетова. Тут вона йде зверху на флісі. Так, розмір приблизно L. Далі ось така ікс ес ес. Тут є ремінець. Ось така білесенька, дивіться, яка гарна. В розмірі М. Далі ось така. Дивіться, яка класна. І ззаді дуже гарна. Тут песик намальований. Так, розмір, розмір, розмір. Не пише розмір. Приблизно три ікс ель, вона також дуже велика. Далі, дивіться, яка класна, мега теплесенька. Ось так вона виглядає. Ось така ззаді. Розмір L. Далі ось такого гарного кольору, зеленого в розмірі сорок два. Дивіться, ось така вона йде тонесенька. На поясі є затяжечка. Далі ось така знову в великому розмірі. Так.
Ось така чоловіча. Також розмір у нас тут М-ка пише, але вона досить велика. Далі ось така безрукавочка, дивіться, яка гарна. Стан дуже гарний, в розмірі L X X L. Так, далі ось така червоненька, тонесенька, жіноча в розмірі сорок два. Так, що тут у нас ще є? Ось така голубесенька, дивіться, яка гарна. Так, ось так вона виглядає ззаді, розмір L. Ось така білесенька в розмірі L. Далі. Ось така чорна, всередині синя. Так. В розмірі М. Так, далі що тут у нас є? Ось така чорна, звичайна, на застібці в розмірі М. Так, ось така. Ага. Це вона зверху така. Я думаю, що це на виворіт. Ось така гарна, дивіться. В розмірі приблизно L X L. Так, зараз візьму ближче пакет. Що тут у нас ще є? Дивіться, яка класна. Дуже гарна. Знизу є затяжечка в розмірі М. Мені здається, вона двохстороння. Зараз гляну. Ні. Ось така оранжева в розмірі М. Далі ось така подовжена. Ззаді є затяжечка в розмірі S. Далі ось така оранжева в великому розмірі. Ось така чорна, стьогана в розмірі сорок вісім. Далі в нас синенька. Гарна така. Розміру не бачу. Так, ось така темного такого кольору, типу як хакі, але більш до коричневого. І останній у нас ось така зелена, дивіться, яка гарна, в розмірі ікс ікс ель. Знову великий розмір. Ось така. Ззаді є ось така кишенька в розмірі L.
Так, далі. Що тут у нас? Ось така довга. Типу йде як пальто якесь. Ось така безрукавочка під горло. Розмір, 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 розмір. Не бачу, приблизно S M. Далі ось така безрукавочка. Ось така чорна, тонесенька. І остання ось така жіноча в розмірі X L. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам на Viber.